У Дніпровському міському центрі зайнятості існують декілька різних варіантів програм безкоштовного навчання ветеранів, а також курси підвищення кваліфікації або перекваліфікації.
Для осіб, які перебувають у нас на обліку в якості зареєстрованого безробітного, видається сертифікат на навчання, і людина може обрати будь-який навчальний заклад, тобто у нас гроші йдуть за людиною. У разі, якщо навчальний заклад обов'язково повинен мати відповідні документи, тобто ліцензії на право викладання за тією чи іншою програмою. Якщо людина у нас не перебуває на обліку в центрі зайнятості, а навіть якщо вона працює або займається медичною або психологічною реабілітацією, да, то вона може отримати ваучер на навчання. А ваучер – це програма, яка дозволяє людині отримати або другу вищу освіту, або підвищити рівень вищої освіти, наприклад, з бакалавра до магістра, або перенавчитися за робітничою професією. Тут вже навчальні заклади можна обрати по всій країні. І ваучер видається особам, які були звільнені і впродовж 3 років з дня звільнення звернулися до служби зайнятості для отримання такого ваучера. Я маю на увазі учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни.
Також в Державному центрі зайнятості існує нова експериментальна програма, започаткована минулого року, спеціально для ветеранів війни та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни.
При цьому людина, не перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, отримує направлення, обирає будь-який центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і може пройти навчання за кошти фонду. Тобто, в принципі, декілька варіантів у нас є.
Перелік курсів та спеціальностей, які можна безкоштовно здобути за цією програмою, дуже великий. З ним можна ознайомитись на сайті Державної служби зайнятості у розділі навчання. Найбільшим попитом серед таких курсів користуються професії IT-сфери, графічний та веб-дизайнер, оператор з обробки інформації тощо. Після того, як людина обрала собі спеціальність для навчання в центрі зайнятості, її направляють в Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, де особа і отримає освіту. Здобути нову професію в рамках програми можна в термін від 3 до 8 місяців, залежно від складності професії. Також в цьому закладі можна підвищити кваліфікацію за здобутою раніше спеціальністю буквально за 3 місяці навчання.
Тобто за достатньо короткий термін, за бажанням можна підвищити рівень кваліфікації своєї, отримати посвідчення про підвищення кваліфікації, сертифікат і працевлаштуватися. Перевагою є те, що і за професіями, і курсами підвищення кваліфікації ми провадимо очно-дистанційне навчання, дистанційну форму, тобто це є зручно для слухачів і досвід показує, що якість навчання при цьому не знижується. Тобто ми Можемо надати якісні знання, навчити навіть дистанційно.
Отже, після повернення з фронту у ветерана є широке коло можливих спеціальностей, котрі він може опанувати безплатно в рамках різних програм. За детальною інформацією звертайтесь до Дніпровського центру зайнятості за адресою вулиця Авіаційна, 41. Також довідки можна отримати на гарячій лінії центру. Номер телефона ви бачите на своєму екрані і на офіційному сайті компанії.